Тема сьогоднішньої нашої відеотрансляції – смертна кара та використання зброї. Скажіть, будь ласка, наскільки ця смертна кара потрібна державам іншим? Ну, взагалі і нам, і іншим нашим державам.
Ну, я можу висловлювати свою власну точку зору. Справа в тому, що в інших державах європейських і в деяких штатах Сполучених Штатів Америки смертна кара, так би мовити, відмінена і замінена на пожиттєве, так би мовити, довічне ув'язнення. Що стосується нашої країни, точаться, так би мовити, дискусії і в суспільстві, і серед політиків про те, що відмінити чи не відміняти мораторій на смертну кару. Справа в тому, що це на сьогоднішній день політичне питання, до якихось реалій воно не має жодного стосунку, оскільки все ніби вирішено, ті, хто повинні були би за старим законом, ну, так би мовити, до смертної кари приведена, значить, для виконання, вони сидять довічно. Суспільство налаштовано приблизно 50 на 50%, тобто є прихильники смертної кари і є прихильники відміни смертної кари і підтвердження мораторію. Ну, це може бути таким же самим питанням, як питання мови чи питання Бандери. Потрібно відволікати від економічних питань до таких питань, які на сьогоднішній день не є актуальними. Хоча, якщо ми рухаємося в бік цивілізованого світу, то врешті-решт там держава не бере на себе зобов'язання знищувати своїх громадян, навіть якщо вони скоїли злочин.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи на вашу думку використання так би зброї є інструментом зовнішньої політики?
Ні, ну зовнішньої політики воно завжди є. Наскільки я розумію, в контексті нашої сьогоднішньої розмови ми говоримо про вільний продаж зброї. Щодо мене, то я вважаю, що зброю потрібно, ну, з певними обмеженнями, довідками і певними інструкціями продавати вільно, як це робиться в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб у влади не було спокуси, скажімо, рухатись до диктатури, а в людей була можливість захищати себе перед злочинцями. На жаль, на сьогоднішній день у нас злочинці мають зброю, хоча на неї не мають права, а добропорядні громадяни не мають інструменту для захисту. Не завжди Складаються такі ситуації, що там міліція чи інші силові структури можуть захистити громадянина. До речі, в Сполучених Штатах теж ведеться така дискусія. І ось навіть є такий класичний приклад, коли два міста, які знаходились поруч, знаходяться поруч, а в одному місті мер заборонив зброю вогнепальну, в іншому місті натомість мер зобов'язав громадян кожній хаті тримати вогнепальну зброю. Так, по-перше, там, де була зброя, знизилась кількість злочинів, і за останні 50 років було всього-навсього два вбивства. А там, де зброї не було, кількість злочинів тільки побільшала. Тому питання це таке, яке потрібно вивчати. Ми на початку 90-х років наш фонд «Громадська думка» і ті інституції соціологічні, які я в свій час очолював, проводили такі дослідження. Це було цікаво, було становлення демократії, і ми бачили, що суспільство знову ж таки неоднозначно ставиться до цього питання. Половина людей все ж таки вважали, що вогнепальну зброю можна дозволити, а інша половина, більша половина все ж таки вважала, що її потрібно заборонити. Я думаю, якщо ми рухаємось до демократії, такі питання потрібно, як смертна кара і вільне володіння зброєю, потрібно ставити на референдум і тільки шляхом референдуму вирішувати ці питання. Іншого способу знати думку людей і приймати подібні закони я не бачу.
А скажіть, будь ласка, от на вашу думку, звичайна людина, наприклад, ходить на полювання, так? Тобто він може зайти, купити собі зброю, отримати ліцензію, тобто сказати, я йду на полювання, мені треба зброю, так, а використовувати цю зброю в інших випадках.
А так і ні, ну ви знаєте, кожна така зброя, там є, по-перше, ті, хто полюють і є членами цього спілки мисливців, вони так чи інакше мають право на володіння зброєю вогнепальною. Але, по-перше, ця зброя відстрілюється, фіксується, записується в комп'ютер, і її використати врешті-решт для іншого неможливо. Тим більше, що сила, так би мовити, тих всіх, ну, там є певні обмеження, модель і конструкція цієї зброї. Зрозуміло, якщо дивитися з точки зору для мисливців, Ну, у нас вже діє вільне володіння зброєю. Але ви розумієте, справа в іншому. Справа в тому, що якщо ми говоримо про свободи, то кожна людина здорова, яка має, ну, там, право голосувати і є вже, там, скажімо, в певному віці, тобто там, чи з 21 року, чи з 18 років, вона повинна мати таке право. Чи скористається вона ним, це інша справа. Кожен буде вирішувати, по-перше, це речі, вони вартісні. По-друге, тут є ще величезне питання там довідок, і в тому числі наркодиспансер, психіатрична, ну, так би мовити, експертиза і різні інші обмеження, там, скажімо, судимість чи щось таке подібне. Але питання головне, що коли ми говоримо про свободи, ми повинні всі мати рівні права і рівні можливості. І от тільки тоді це, ну, ми можемо говорити про свободу, яка задекларована в Конституції України. На сьогоднішній день, ну, багато свобід, які в нас є, вони просто задекларовані, але не реалізовані громадянами. Я думаю, що ми повинні рухатись до суспільного договору, де держава повинна домовитися з суспільством, з громадянами і громадяни між собою, як нам жити далі.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи на вашу думку потрібно взагалі використовувати так би смертну кару, чи все ж таки можна обійтися довічним ув'язненням?
Моя власна думка, що потрібно все ж таки переходити, ну, тобто відмінити остаточно смертну кару і для тих, хто дійсно вчинив злочин, все ж таки використовувати довічне ув'язнення. Бо за дослідженнями наших і західних колег, і тих центрів інформації, якою я володію, 30% ув'язнених вони сидять не за свою провину, чи сидять зовсім, ну, скажімо, вони не вчиняли тих злочинів, які їм приписують. Уявіть собі 100 людей, які, ну, скажімо, є для них, ну, скажімо, суд призначив смертну кару, із них 33 чоловіки безневинно будуть розстріляні. Я думаю, що це навіть з цієї точки зору це негуманно. Якщо б ми знали би, у нас була впевненість, що всі ті люди, які на сьогоднішній день сидять в тюрмах, Вони є покарані за, ну, певні злочини, ми могли б розглядати питання інші, ну, дійсно є такі злочини, які прощати неможливо. Але держава так чи інакше повинна захищати суспільство, але не брати на себе, скажімо, функції Господа Бога. Тобто держава не має права навіть найгірших своїх громадян нищити, бо так можна буде завжди виправдати будь-які голодомори, будь-які концтабори, будь-які політичні розправи над інакомислящими. І все буде заради, скажімо, інтересів суспільства. Якщо ми домовляємось про те, що держава нам не має права тиснути чи там, скажімо, на громадян, то ми повинні триматися цієї думки до кінця. Дякую.
Я вважаю, що ми сьогодні дуже багато дізналися, тож дякую вам за те, що ви відповіли на наші питання.
Дякую.